Бог зішле милість, і я буду жити.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу вийшли фарисеї і почали сперечатися з Ісусом, вимагаючи від Нього знамення з неба, випробовуючи Його. Зітхнувши своїм духом, Він каже: чому оцей рід знамення шукає? Воістину кажу вам, що не буде дано цьому родові знамення. Залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Навіки слава.
Чтігодний наш Ойче Павле, міністранці, дорогі любі в Христі, браття, сестри, парафіяни, кохані Божі діти. Свята Бернадетка Субіру, якій появилась Матінка Божа, і ми мали свято в неділю Матері Божої з Лурд, яка сказала Бернадеті: «Я є непорочне зачаття». І колись запиталися Бернадетку про дві речі. Одну річ запитали, хто такий грішник, і всі чекали, що вона скаже, ну це людина, яка робить погані речі. А вона каже, грішник – це той, хто любить гріх. А другу справу запиталися, що ти знаєш про чудеса і чи хочеш е, цих чудес багато бачити, бо ж всі знали вже, що вона Матінку Божу бачила. І каже ця Бернадетка, що для віруючої людини не потрібно жодного чуда, якщо людина вірує в Бога. Не потрібно жодних доказів, бо в такій вірі є любов. А якщо людина якийсь недовірок, чи взагалі не вірить, чи відкидає Бога, то жодне чудо не є гарантією того, що людина може взагалі в щось повірити. Тобто воно може їй не допомогти. І сьогодні ми, слухаючи Слово Боже, Євангелію, яку нам Пан Ісус дає від святого Марика, записано восьмий розділ, написано, що сам Ісус говорить, для цього роду не буде жодного знамення. Чому так? Можемо собі потрішечки так продумати Євангелію, яку ми знаємо, чи взагалі Святе Писання, де ми чули про різні чудеса. І скажемо, що дуже багато разів люди шукали чудес, а не шукали Бога. Наприклад, коли за Ісусом пішли толпи людей, Він навіть хотів, щоб учні відпочили, каже їм, їдьте собі, пливіть, відпочиньте на другому березі. Прийшли, а люди вже чекали їх. І Ісус каже, ви шукаєте мене не для того, що віруєте в мене, а для того, що їли хліб безплатно на пустині. Так? Бачили чудо, воно було для вас добре і вигодно вам, щоб я був серед вас. І, наприклад, теж є таке місце в Євангелії, де Ісус каже, окрім знаку Йони, нічого не буде дано цим людям. А Йона, знаємо, це пророк, який був посланий до Ніневії. Там люди жили грішно, Бог хотів їх покарати, але хотів теж навернення їхнього. І там було три дні, треба було йти, скажімо так, по нашому по коляді, щоб обійти повністю так все містечко. І він за один день прийшов, і люди навернулись. Але знак був ще другий, що коли Йона супротивлявся Бога, противився, не хотів йти на цю місію, була буря, він плив якимось кораблем, люди його викинули, потім велика риба його проковтнула, потім через три дні викинула на берег. І це був знак того, що Ісус теж буде три дні в землі, потім воскресне, і це воскресіння буде єдиним правдивим знаком для цих людей. Мав Ісус на увазі тоді єврейський народ, але ми знаємо, що ми настільки були більше ревні в цій вірі, нашій християнській, що сьогодні, не будучи євреями, ми більше віримо в Ісуса Христа через Його Воскресіння. І те, що сьогодні Євангелія говорить, люди, які шукали цього знамення, сперечалися навіть, написано, з Ісусом, і що зробили? Вимагали від Нього знаку. Вимагали. Ми не раз чуємо в Євангелії, де люди приходять і просять Ісуса. Не вимагають, а просять. Навіть ми читали Євангелію, де Ісуса запитує прокажений, чи ти хочеш мене оздоровити? Якщо хочеш, зроби це чудо. Ісус каже, хочу, будь здоровий.
І там інші такі теж моменти, де Ісусові дають можливість вибрати, чи Він хоче це чудо зробити, чи ні. А тут сьогодні написано, що вимагають знаку, докажи. Такий теж момент був дуже часто в житті Ісуса Христа на землі, бо навіть якщо пригадуємо собі Голгофу, Кальварію, де Ісус разом з розбійниками був на хресті, то один з них теж подібний почерк мав, так, і казав, якщо ти Бог, звільни себе і нас. Тобто докажи, що ти Бог, зійди з хреста. Другий обороняв Ісуса, і Пан Ісус йому дав обіцянку, що сьогодні будеш зі мною в раю. Тобто Бога ніколи не можна примушувати до того, що нам здається добре для нас, але теж Господь не каже, що забороняє нам просити про знаки. Так? Тому що навіть до оздоровлених людей каже, ідіть, покажіться священникам, ідіть в синагогу до святині, і нехай це буде їм на свідчення. Тобто потрібно це свідоцтво давати. Але сьогодні ми бачимо, що люди, які прийшли до Ісуса Христа, вимагали знамення з неба. І що найцікавіше написано, випробовуючи Його. Випробовуючи Його. Це теж такий момент, коли Ісус був сорок днів на пустині, і прийшов диявол і випробовував Бога. Зроби собі з каменя хліб, якщо ти Бог. І таких три спокуси, які диявол підсував Ісусові Христові. І тому сьогодні Ісус каже, не буде жодного знаку, тому що ви не шукаєте мене, а шукаєте знамення, яке би вам було до вподоби. І потім питання, а що далі з тим чудом? От ми просимо Бога, щоб нас Господь зцілив. А що далі? Ось я так скажу такий, ну, небіблійний приклад. Всі знаєте, що я там був трошки з мамою в больниці на провірках різних, і е, лікар мені розповідає, наш такий там Бартощак, сімейний врач, і каже, знаєте, ойче, каже, в мене така ситуація була, лічиться жіночка, там я їй антибіотики, і той, і другий, і кажу в кінці вже, все, пані, ви вже вилікувались, вже добре, ми вже не будемо так часто зустрічатися, ви вже будете вдома. А вона каже, така сумна дивиться на мене, каже, то що я вже не буду приходила. Бо вона вже так привикла йти до больниці, що вона вдома не має що робити. Тобто Бог її оздоровив, зробив чудо, скажімо, бо як би не було, все одно можна лічитися і не видужати. І оказується, що це чудо їй не потрібне. Бо що ж вона буде робила вдома? І каже, вона така сумна, дивиться на мене, каже, що я вже не прийду до вас. Ось, і тому Ісус сьогодні каже, чи це чудо насправді нам поможе?
Але першим чудом це сам Ісус є. І якщо ми в ньому бачимо нашу допомогу, то відомо, всі інші речі ми можемо враховувати за чудо. За те, що ми рано проснулись, що маємо що одягнутись, з'їсти, що не замерзли, що нам тепло, це все справді є чудом Божим. Але чи людина це бачить, чи ми це насправді цінуємо? Тому сьогодні дякуємо Богові за ці чудеса, які ми бачимо, за ці великі, грандіозні, ці маленькі, які не помічаємо. І дякуємо Богу за те, що сьогодні в літургії служби Божої можемо подякувати Богу за чудо нашого життя, за все, що Господь нам робить, і за це чудо, коли ми колись будемо з Господом в небі. Амен.
Богу подяка.